Накопала я картопельки, вибрала огірки, ось кабачки. Огірочки я замочила, а потім подивлюся, засолю. Картопля така, ну, біла така. І манюсінька така є. Червона то краще набагато. Мене є мало. Білу я не хочу. Отака всяка є. І більшенька є, і маленька є, всяка різна. Отака є. Ну, все одно своя домашня. Ось таке нападає, тому що постійно на одному і тому самому місці. Ну, а воно також шкребеться, і там і нічого немає. Чистеньке. Такий у мене урожай. Всім привіт! Я знову з вами. Сьогодні у нас буде з вами засолка огірочків на зиму. Ось так я їх замочила, вони в мене стояли 3 часа. Що нам потрібно для цього? Хто що любить, що у кого є. У мене ось зонтики, укроп. Я була в селі, біля хати у мене вирос молоденький дубочок. Я ось взяла такі веточки. Можна з веточками просто ложити. Ось так відломувати чи різати, а можна листочки. То також біля хати взяла хрін, помила його, смородина, часник, вишня. Також можна отак гілочку ложити, а можна листочки. Сіль. У мене сіль кам'яна, тільки мелена. Є сіль морська, харчова, горілка і вода. Я поставила на плиту, щоб закипіло. Сіль можна брати морську сіль, ось таку крупну. Там 40 мікроелементів і макроелементів. Вона дуже полезна і з нею треба навіть засолювати огірки. Я собі обов'язково ще куплю, тому що в мене була, витратили, а ось така залишилася. Так, я буду огірочки обрізати з однієї, з другої сторони. І ось товщим таким, де товщенький огірочок, буду ставити на дно у баночку. Ну, приступаємо до роботи з вами.
Я взяла півторачки баночки. Зараз я візьму ножика і повідрізаю ось верхушечки, а стебла я поріжу, ну, такими десь кусочками. Укроп я вже положила в баночки. Ложу смородинку. На півторачку по три листочки. Нічого не буде страшного, якщо більше або менше. Так само і укроп, хто скільки хоче, стільки й ложить. Три. І зараз поріжу ось вишеньки, гілочку цю. Так. Так, вишеньку кидаємо. Тепер хрін. Щоб було все акуратненько. Я взяла поки дві півторачки баночки. Потім побачу, скільки в мене огірків буде, чи півторачку мені брати, чи літрову. Там вже буде видно. Так, на дно ложу хрін, ще листочки. І ложу дуба. Зараз виключусь. По три листочки я положила дуба. Тепер теж гілочку ось цю дубову. Ну і чесночок. Ось так. Водичка вже закипає. Обрізаю зараз огірки і швиденько в баночку. Баночки я вже заповнила. Гарненько так накладала. Так, наверх кладу чесночок. Так, ну, відклала більшенькі огірки їсти. Так. І наливаю ось так. Просто незручно мені однією рукою. По столовій ложці можна, воно більш трошки, отак.
Можна навіть і дві. Ось такого нічого не пошкодить, повірте. Я залью кип'ятком і горілка випарується. Огірки можна давати дітям. Нічого страшного немає. Отак. І ось я приготувала листочки, буду отак закутувати зверху. Зараз я насипаю солі, пів стопочки на баночку півторачку і заливаю кип'ятком. Ось так. Засипала і гарненько сюди кладу хрін. Зараз кип'ятком пропариться він. Я накрию кришечкою і поперевертаю туди-сюди, щоб сіль наша розтала. Можна було також її розтворити зразу в каструльці чи в кружці, чи в чому-небудь. Ну, гаряча вода, все буде добре. Воду я тільки що виключила і заливаю. Я залила вже огірки водою кип'яченою. Поки я заливала, то сіль уже наша розтала. Ну, накриваю кришками, переверну, розмішаю добре, от туди-сюди. І буде все хорошо. Так що огірки будуть хрумкі, смачні, класнючі. Посолила я огірки, вийшло у мене дві півторачки, одна літрова, і на салат залишила. Цей раз в мене будуть із хріном, із дубовим листочком і кип'ячена вода із горілкою. Ось такий рецептик. Смачні будуть. Я так роблю, вони хрумають, взагалі хрумки дуже добрі.